Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – становлення грецьких полісів. Після занепаду мікенської або інакше ахейської цивілізації та вторгнення дорійців розпочався полісний або класичний період в історії Давньої Греції. Після дорійської навали історія Греції мовби почалася заново. Колишні міста і царські палаци руйнувалися і заростали травою, а на їхньому місці з'являлися нові укріплені поселення. Згодом з них виникали міста, які об'єднували навколо себе прилеглу сільську округу. Таким чином виникали міста-держави, тобто поліси. В Елладі найсильнішими вважалися міста держави Афіни і Спарта, найбагатшим – Коринф, а найбільшим і найяскравішим – Мілет. Занепад Греції після дорійської навали тривав довго, але з поширенням заліза у восьмому столітті до нашої ери почався її швидкий розвиток. Хлібороби, використовуючи залізні знаряддя праці, стали краще обробляти ґрунт і отримувати великі врожаї. Знову з'явилися різноманітні ремесла. Селяни почали продавати на ринку надлишки продуктів – вино, овочі, фрукти. Їх купували ремісники, які теж продавали свої вироби на ринку. Так люди знову почали торгувати. Розвивається і міжнародна торгівля. Важливим для розвитку торгівлі стало використання монет, виробництво яких перейняли від лідійців, що придумали їх у сьомому столітті до нашої ери. Тепер торгувати стало набагато простіше. З восьмого по шосте століття до нашої ери важливого значення набуло кораблебудування. Греки навчилися будувати хороші кораблі, запозичили у фінікійців алфавіт і переробили його таким чином, що навчитися читати і писати стало доволі легко. Все населення поліса становило колектив, кожен член якого був громадянином. Він мав певні права та обов'язки, був корисним жителем, власником частки землі і брав участь в управлінні полісом. Почесний обов'язок громадянина був захист вітчизни, тобто він був воїном. Кожен поліс був незалежною державою. Вся Греція складалася з безлічі таких незалежних держав. Роздробленість Греції становила важливу рису її стародавньої історії. Поліси були дуже невеликими, а їх кількість, як і кількість їхніх мешканців. Зазвичай тамтешні жителі знали один одного в обличчя. Основна частина населення мешкала в місті. Місце для нього зазвичай вибирали так, щоб там був високий пагорб. На пагорбі розташовувався Акрополь. Тут будували храми богів і жили правителі. Біля підніжжя пагорба містилися будинки громадян і ринкова площа – Агора.
З розвитком полісів відбуваються важливі зміни і у військовій справі. Раніше тільки знать мала бронзове озброєння, яке коштувало дуже дорого. Завдяки поширенню заліза озброєння воїна стало дешевше. Тому тепер кожен міг придбати його. Основна частина війська поліса складалася з важкоозброєних піхотинців, які називалися гоплітами, від грецького слова «гоплон», що означає озброєння. Панцир захищав груди і спину, а голову – шолом. Щит зазвичай був великим і круглим. Коли гопліти йшли в бій, то шикувалися особливим чином. Кілька сотень людей ставали в ряд один поруч з іншим, пліч-опліч. Інші воїни ставали за ним точно так само, в потилицю один одному і так далі. Таких рядів зазвичай було від шести до восьми. Такий стрій називався фалангою. Головне завдання воїна в бою полягало в тому, щоб не порушити стрій. Фаланга було сильною до тих пір, поки стрій воїнів не був прорваний. Краї фаланги у бою прикривала кіннота, яка стає самостійним родом військ. Уся влада в полісах перебувала в руках знаті, яка вважала себе кращою за інших. Така влада називалася аристократією. Грецькою аристократія означає влада кращих. Знать засідала в раді. Коли відбувалися збори всього народу, який в Греції називався демос, грецькою демос так і означає народ, то думка знаті мала більше значення, ніж думка рядових жителів. Зазвичай знатні люди вважали своїми предками богів і стародавніх царів та думали, що, думали, що це виправдовує їхнє панівне становище. Раніше знать мала право на владу, оскільки лише аристократи були справжніми воїнами, що захищали поліс. Тепер всі мешканці полісу стали битися в одному строю з аристократами. Якщо вони рівною мірою проливають кров у боротьбі за рідний поліс, то повинні мати й рівні права в управлінні ним. Так міркували селяни. З розвитком ремесла і торгівлі в полісі посилюється вплив купців і ремісників. Вони вважали, що їхнє багатство теж дає їм право на участь в управлінні полісом. Але знать не хотіла ділитися ні з ким своїми правами. У багатьох полісах в той час точилася боротьба між аристократами і демосом. Пропоную записати і запам'ятати основні поняття. Аристократія – привілейований прошарок населення, який має виняткові права, переваги та можливості порівняно з іншими соціальними групами. Демос – незнатні трудові верстви громадян Еллінської держави. Громадянин – особа, що належить до постійного поселення якої-небудь держави, користується її правами і виконує обов'язки, встановлені законами цієї держави.
Поліс – громадянська община, що складається з повноправних громадян-землевласників і мала свою територію, закони, органи управління. Демократія від грецького демос – народ, кратос – влада. Форма організації суспільства, що характеризується участю народу в управлінні державою та особистою свободою громадян. Розбіжності між народом і знаттю в деяких полісах призводили до тиранії, тобто встановлення влади тирана. Тирани жорстоко розправлялися зі знаттю, цілими сім'ями виганяли їх із міста, багатьох навіть убивали. Спершу тиранії були встановлені в сьомому столітті до нашої ери на Балканському півострові, у Сикіоні, Коринфі, Мегарі. Пізніше, у шостому столітті до нашої ери, в Афінах. Тиранія в Коринфі набула значного розмаху, особливо за правління Періандра, і протрималася близько сімдесяти років. За цей час місто значно зміцніло і розквіло. На острові Самосі владу захопив тиран Полікрат. Його правління сприяло розвитку міста. Відбулося політичне об'єднання острова, було створено великий військовий флот, споруджено водогін, зручну корабельну гавань і фортечні мури навколо міста Самос. Одноосібна влада тиранів викликала ненависть у родової знаті. На противагу їй демос шукав захисту в тиранів від утисків багатіїв. Але тирани зовсім не думали про благо народу, а лише хотіли зміцнити свою владу. Перші поступки, які демос зміг вирвати у знаті, це так звані писані закони. Спочатку судили за звичаєм, тобто так, як було прийнято, як судили рані-, судили раніше. А суддями були аристократи, тому вони захищали, звісно, аристократів. Демос вимагав, щоб закони були однаковими для всіх. А щоб їх застосовували правильно, закони слід, слід було записати. Зрештою, у кількох грецьких державах створили і записали перші закони. У сьомому столітті до нашої ери, це близько шістсот двадцять перший рік до нашої ери, в Афінах збірку писаних законів створив правитель Драконт. За суворість їх приписів вони отримали назву драконівські. Таким чином почали обмежувати сваволю аристократів. Запис законів було першим кроком на шляху встановлення демократії, тобто влади народу. А я дякую, що слухали мене уважно.